Олександр Троян, ваші оплески. «Була в мене жінка». Акомпаніатор Владислав Сауляк.
Була в мене жінка, була в мене любка, та послала мене в ліс, щоб я їй дров привіз. Та послала мене в ліс, щоб я їй дров привіз. Дала мені кобилку, дала мені сокирку, дала мені хлібця сухого, ще й кваску кислого. Дала мені хлібця сухого, ще й кваску кислого. Дала мені хлібця твердого, дала мені цвілого, щоб я подавився, в лісі забарився. А мене Бог захистив, вовк кобилку задавив, а собака хліб з'їла, а сокирку загубив, а собака хліб з'їла, а сокирку загубив, а собака хліб з'їла, а сокирку загубив, то я й не барився, додому вернувся, то я й не барився. Додому вернувся.